Народ, ви тільки подивіться, що за краса мені сьогодні випала. Ще й тим паче, друзі, це було просто в спінах, просто да, навіть безкоштовних. На цьому моменті у мене, до речі, вже почалася панічна атака. Тут я вже просто почав молитися, щоб випала хоча б ще одна штора де десь на другому, третьому барабані. І ми продовжуємо дивитися, лишається у нас там е, скільки, шість спінчиків чи сім спінчиків, але вже дві тисячі чотириста. Це при тому, що в нас ставка вісім гривень, народ. вісім гривень ставка. Да, ось такий шок. Але це, друзі, тут я був вже неймовірно радий, тому що ці спини були абсолютно безкоштовні. Є один телеграм-канал, який я залишу також в цьому відео, який кожен день дає безкоштовні спіни. Промокодики, ви вводите їх та отримуєте по сто-двісті безкоштовних спінів. Так зробив я, і ось, народ, мій виграш. Тому я думаю, чому не кайф? Кайф, запишу вам відосик, щоб кожного була також така можливість.